Кобзарю, знов до тебе я приходжу, бо ти для мене совість і закон. Прости, що я дрібницями тривожу твій вічний і глибокий сон. А може, це і не дрібниця, ти ж бачиш сам, які складні часи, великі струси, перелом традицій, переосмислення краси. І вічний рух у всесвіті, у світі, лише могили з місця ані руш. О, скільки стало в нашому столітті скалічених і безнадійних душ! Та що ж, не дивно, покрутився глобус в диму, в пожежах, у кривавій млі, захворів дехто на морську хворобу, хитається на палубі землі. Розхитаний, спустошений і кволий, біда, якщо в мистецтво забреде, шукає форм, небачених ніколи, шукає форм, нечуваних ніде. І тут же просто шукачі прокорму, і шахраї, і скептиків юрма шукають найсучаснішої форми для того змісту, що в душі нема. Возрадуйтесь, прадіди печерні, ось пролунав новітній благовіст в абстракції, в модерні, в істерії конає в корчах витончений зміст. І сам на себе поглядає збоку, чи є в його агонії краса. Кобзарю мій, поете мій високий, а як же ти поезії писав? Я не писав, я плакав і сміявся, благословляв, співав і проклинав. Сказати правду, мало турбувався, як я при цьому збоку виглядав. Пом'янули, не забули, та наче й не знали, мов останні боягузи голови сховали. У яру холоднім тихо всі позасинали, і гуртує сили лихо. А ми й не чекали, кохалися з москалями, за руку вітались, і годовані рублями продались, продались, закуті роками. І здивовано широко розводимо руками. Не біда того народу, що правди не знає, а того є біда, що її не сприймає. От і ми в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, перестали говорити українським словом, перестали відкривати правду перед людом, боїмося, ховаємося, займаємось блудом, і нема тому покути, хто продав країну. Ще прийде твій час, Іудо, нести домовину. Ми здобудемо, Тарасе, гуртуймося, люди, все, що наше, буде наше, і Україна буде.